На Прикарпатті відбулися перші обласні змагання автономних роботів. Тут у чотирьох номінаціях за перемогу боролися півсотні учасників. Вік конкурсантів від десяти до двадцяти одного року. Мета змагань – стимулювати творчий потенціал юнаків і дівчат.
Коли ми їхали на ці змагання, ми їхали в перший раз, були дебютанти. Я насправді очікував хорошого виступу від дітей, бо на тренуваннях в ліцеї готувалися діти досить так прискіпливо і на хорошому якості. Діти і робот, зокрема, показував хороший результат, але на високі оцінки і високі результати, якщо чесно, не очікував, тому що ми змагалися з командами, які використовували роботи іншої модифікації.
За перемогу боролися шістнадцять команд. Андрій із п'ядицької команди Lego Megabox створив свого робота із конструктора.
У мене дуже гарні враження від змагань. Я не очікував, що я виграю, але дуже гарні враження. Було багато сильних суперників, які мали ліпших роботів з високооборотними моторами, але не знаю як, але гарними спробами ми виграли.
Окрім Lego Megabox, яка стала переможцем у номінації «Кегельринг», у турнірі брала участь іще одна команда із П'ядицького ліцею Space Team. Вона перемогла в номінації «Швидкісна їзда вздовж лінії п'яти сантиметрів».
Я люблю займатися цим видом роботів, тому що для мене це дуже розвиває мою е, фантазію і для мене це круто. Я їхав на змагання з веселим настроєм, був настроєний, надіявся, що буде хоча б одне перше місце. І коли повертався, теж був дуже довольний.
Директор ліцею каже, що робототехніці у навчальному закладі надають великої уваги.
Робототехнікою ми займаємося вже давно, але в період повномасштабної війни ми побачили, що якраз автономні роботи, автономні дрони, автономні літальні апарати дуже актуальні. І це не тільки можливість для наших учнів ліцею здобути військовий в перспективі фах, але і мати фах в галузі сільського господарства, в галузі автомобілів, в галузі взагалі будь-якій, адже роботи все більше заповнюють економічну складову.
Переможці представлятимуть Прикарпаття на всеукраїнському рівні. З П'ядиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».